Офіційна заява Збройних сил України. третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по пункту управління одного з підрозділів Збройних сил Росії в районі населеного пункту Новоіванівка. Цей пункт управління розміщувався на території покинутої будівлі та використовувався для координації наступальних дій російських військ проти українських захисників на Курському напрямку. В результаті проведеної операції об'єкт зазнав значних пошкоджень, що призвело до суттєвих втрат серед особового складу противника. Також повідомляємо, що Україна застосовує нові тисяча фунтові керовані авіабомби JDAM-ER проти армії ер еф. Бомба масою чотириста п'ятдесят чотири кілограми раніше не з'являлися у відкритих джерелах. До цього застосовувалися лише п'ятсотфунтові Ж Б У шістдесят два, але нещодавно опубліковані кадри показують, як Су двадцять сім скидає дві нові потужні бомби по позиціях окупантів.